І хай спалить він поля ваші, і хай саранча виїсть очі ваших дітей, і орди варварів з брода з землею зрівняють дома ваші, і щоб всі замордовані вами встали з землі і пішли по вашу плоть. Боже, спали і згної тіла їхні, хоч раз за всю історію захисти нужденних. Амінь.
За тебе, Клаво. Хороша ти була. Я й не знав, що ти така хороша була. Уже рік минув. А я в хаті нічого, навіть пальцем не торкнув. Все так, як ти була. Точно так. Ось і квіти твої. Серветка Олена. Наш сервіс. А ось Костя звав до Америки. Каже, поживеш. Катруся пише, що чоловік в неї добрий. Ну, її Іспанії. А я їм весь час пишу. Не повертайтеся сюди, дітки. А вони пишуть, що скучають. Тільки як я тебе тут одну кину. Тебе ж, Клава, не викопаєш. Не викопаєш.
По одному кілограму в руки, ти представляєш?
Ой, Боже ж нам горе, нам усім тепер горе. На 1 кілограм вже й тіста не розкатаєш. От баба Гриша хотіла тісто замісити на пиріжки. Так в неї ж вся сім'я по муку ходила.
А охранники все з корзини кидають. А я вцепилася, кричу йому: я пожила женщина, не смійте в пожилої женщини віднімати кусок хліба. Я і так скоро здохну. За газ заплачу, за світ заплачу, за воду заплачу, ще й останусь усім должна.
А я от семечки пожую, і мені не так в животі все з голоду. То тобі, Віталіна, добре, в тебе дочка, муж паралізований, а я ж одна. Прокинуся, їсти хочу, перевернусь на інший бік та думаю, та й ще посплю. Раніше я гречку їла, а тепер і нема, є якась каша китайська, та дорога ж, як 100 чортів. От я й думаю, а що як поїсти тої китайської гречки, то що буде? Я пожовтію чи очі вузькими стануть?
Тю дурна, то в твоїх уже онуків будуть діти з узькими очима. Бо українці всі повиздихають, а остануться монголи і політики, бляді такі.
Ну, не треба так, Бог все бачить.
Все бачить і все прощає. Мамка казали, як був голод, то й тоді він усім простив, хто помер. Тільки злився на тих, хто з голоду не допух. А мамка лежала півжиття хвора, так усе просила в Бога прощення, що не вмерла разом з усіма.
Так, може, й нема його, а, Віталіно?
Звісно, нема. Або був та пішов, плюнув на жадність людську і пішов.
А от наді мною цей Толік живе, що його жінка рік тому повісилась. Так він, кажуть, Бога знайшов і вічно йому молиться. Хороший був мужик. Жаль того, що з Богом говорити став.
Толя, я до тебе на минутку. Не можу знайти кислоти. Дома стірка стоїть, а таз пішов жовтими п'ятнами. Може, в тебе є?
Надежда, кислота є, вона десь там під ванною, треба пошукати. Бач, не хочу руки марати, щось роблю ж.
Толя, ти пошукай, я тут сама.
Ну, добре.
Толя, а я тут на двох накрила. Ой, де ж ти?
Ну, а я цей щолок знайшов.
На те Толя молодець. Сідай. Ну?
Спершу треба помолитися. Пошли, Господи, на землю свою благодать і свій гнів. І щоб всі люди врешті-решт спокоїлися і вмерли, забери всіх грішників і гадів мерзенних, так щоб вони Страждали, а всі безпомічні й добрі, щоб лягли спати і більше не прокидалися. Отруї їхню їжу і повбивай їхніх дітей у них на очах, щоб з їх вух полізли зловонні черві, і крізь нігті стала сочитися кров. Зроби, Господи, так, щоб кожній тварі було по заслузі, і щоб всі сходили з ума від одиночества. Амінь.
Мудак!
Фух. Господи, Господи, Твоя воля.
Баба Катя що придумала? Така голова. Вона вичислила, що якщо тоненько-тоненько кран гарячої води включить, так лічильники не рахують. Ось вона й держить кран цілий день відкритим. Воду набирає, то руки миє, то вмивається. Хоч довго, зато безплатно. А ще як колись уходить, так теж оставляє кран відкритим. Так вона обдурює государство. Каже, що мститься. Я коли була маленька, так до мене приставав один офіцер. Казав, що як я виросту, то він у мене вкраде честь. А я усміхалася, тому що честь мою було давно вже вкрадено. У нас був в селі Шурочка. Так от Шурочку я любила. А потім він кудись поїхав. Казав, що забере мене, а не забрав, а жаль.
А ким твоя мама робить?
На базаре продает всякое, и велосипеды тоже продает. У нас дома стоял такой розовый с лентами. Я просила маму мне дать покататься, а она говорит, это для других детей, а мне будет позже.
А ким ти будеш, як виростеш?
Женой, чтоб ничего не делать, а только по салонам шляться. И чтобы мне делали ногти, как маминой подруге Оксане делают. Сделайте мне акриловые, чтобы цветочки лепнины, а сверху еще французский маникюр. И корни подстригите, пожалуйста.
Толік, нічого страшного, все одно з нею нічого не вийшло. Або блядь, або на базар.
Ти не прощаєш нікому, щоб ніхто не був прощений, і всі вмирають з почуттям власної нікчемності і власної тупості. І ані жодна душа не виривається з цього світу, бо немає ні тебе, ні Клави, ані когось іще. Нікого нема. Тільки я і є.